Обрізання – це теж непогана річ, особливо з гігієнічних міркувань, але якщо обрізання робить чоловік в зрілому віці, який уже добре освоїв техніку мастурбації, а зазвичай вона здійснюється за рахунок зміщення крайньої плоті, то інколи для нього може стати неочікуваною новиною те, що мастурбувати так, як він звик, уже не виходить. Тобто поганяти туди-сюди крайню плоть він не може, тому що її просто немає, її обрізають. І потрібно шукати інші способи. Наприклад, робити кільце із пальців і цим кільцем намагатися промастурбувати. Це все відновлюється, це все тренується, але під крайньою плоттю, коли вона є, у чоловіка є важлива і чутлива ерогенна зона. Відрізаючи крайню плоть, ми позбуваємося цієї ерогенної зони. Робити це чи ні, вирішуйте ви самостійно, але так, коли чоловік робить обрізання, то шкіра на голівці пеніса поступово стає більш грубою і внаслідок цього чутливість знижується.